Ще декілька годин тому на цьому місці лежав вщент розбитий мотоцикл. На вулиці Володимирській, поблизу Луцька, в автівку, яка в'їжджала на АЗС, на великій швидкості влетів мотоцикліст. Від удару двоколісний злетів у кювет, а сам водій загинув на місці. Як повідомили в поліції, за кермом легковика був 25-річний чоловік, а керманичу двоколісного тепер назавжди 21.
Аварія сталася близько 21 години 10 липня на вулиці Володимирській у Луцьку. Зіткнулися автомобіль БМВ та мотоцикл «Тріумф». Внаслідок ДТП 21-річний керманич мотоцикла від отриманих травм загинув на місці події. За кермом легковика перебував 25-річний волинянин.
На місці подій залишились розтрощені уламки та понівечені транспортні засоби. Лучанин Олег – один з тих, хто, власне, був свідком подій. Розповідає, підійшов вже після зіткнення автівки із мотоциклістом, тому самого удару не чув, бачив лише наслідки.
Я не чув, я бачив.
О, розкажіть, що ви бачили?
Просто бачив вже фінальну частину аварії. А що сталося, достеменно мені невідомо.
Ну, от саме фінальну частину.
Я бачив просто розбиті транспортні засоби.
Ця ділянка дороги добре знайома лучанам. Місцеві мешканці діляться, аварій на цій трасі чимало. Часто водії не враховують дорожню ситуацію, внаслідок чого і трапляються ДТП. На жаль, деякі з летальним закінченням.
Ну, тут біля електросервісу машина якась розбилася.
Скорість додають, і от воно все, і повороти.
Скорість. І все, і не слідкують над собою. Стільки біди в тій Україні і ще самі себе не шанують.
Особисто мій знайомий теж ішов на обгін і тут потрапив в аварію, тож не побачив, що заїжджали на ВОК. Тобто заїжджати, ну, тобто мені здається, що це трошечки щось тут треба робити по-іншому. Забороля зазвичай це якби траса, да, і швидкість іде, вони ще не зрозуміли, що вони вже в місті і женуть, виходить.
Самі ж люди скаржаться, дорога справді небезпечна не тільки для водіїв, а й для пішоходів.
Щось треба робити. Бо тут такий рух завжди, головна дорога, і тут виїзди, виходить. І, ну, тут ні пішохода немає ніякого, так само тут діти ходять, з коляскою гуляють.
Поліції відзначили, водій легковика був тверезим. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка забрала життя керманича двоколісного, відкрито провадження. Поліцейські мають встановити всі деталі летальної аварії.